Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Ну що, значить, ЛЧ на носі, звичайно, це головне, але хочеться поговорити про наших хлопців в Європі, хто що показав. Ну, давайте почнемо з того, що Роман Яремчук зробив дубль за Олімпіакос в Кубку. Команда впевнено перемогла, це перший дубль Романа перед матчами збірної, це дуже добре. Вітаємо Романа з успіхом, з забитими м'ячами. Надіємося, це він буде прогресувати і далі показувати свій клас. Максим Таловєров грав проти недавно Ліверпуля, ви знаєте, вони вибили їх з Кубка, тепер грали з Манчестер Сіті. Грали на виїзді, <laughs> як то кажуть, в Плімута один удар в ствір, і хто його зробив? Макс Таловєров забив головою, дуже класно, 1-0 вони вигравали. Звичайно, Сіті перемогло 3-1, вони дожали вдома, все як має бути, там багато ударів. Але приємно, що на Етіхаді забив Таловеров, плюс до нього підійшов Гвардіола, з ним поговорив, казав, що дуже класно вони захищаються. Ну, вітаємо Макса цей з хорошим результатом. Надіємося, що Плімут, можливо, вилізе з цієї трясини. Довбик Артем вийшов на заміну проти Комо. І взагалі, напевно, всі гравці Роми поміняли всю гру і виграли 2-1. Довбик забив гол, дуже класно. Є вольова перемога, Рома вже один з матчів не програє. Знаєте, якщо будуть всі втрачати, я думаю, вона ще може до Ліги Чемпіонів докотитися. А перед матчем збірної дуже хороший результат. І ще, звичайно, хочеться відмітити Циганкова, який так само відзначився голом, зіграла 2-2 з Сельтою Жирона. Приємно перед матчами збірної, що наші гравці забивають, грають. Дуже добре. Віримо всіх, віримо, що будуть ще всі кращі результати показувати. Ось такий був вікенд і не тільки наших хлопців в Європі. Ну, а тепер, звичайно, по Лізі Чемпіонів. До восьмого фіналу вже всі пари є, ви знаєте, все дуже цікаво. Прев'ю. Ось такі матчі у нас вівторок. Що у нас вівторок? Вівторок, звичайно, центральний матч — це є Реал Мадрид Атлетіко. Недавно вони грали між собою в чемпіонаті, зіграли 1-1, а це, до речі, вже п'ятий чи шостий матч, де вони грають нічю і ще й 1-1. Не все так було просто, але що можна сказати? Реал є Реал, ви знаєте, як він грає в Лізі Чемпіонів. Реал, до речі, зараз переміг, кажу, Реал поступився Бетісу в чемпіонаті сенсаційно, Атлетіко перемогло Більбао 1-0. Не все дуже було непросто. І відсутній, ви бачите, Беллінгем, відсутній Карвахаль, є трохи втрат. Там відсутній Коке в Атлетіко. Досить цікавий має бути матч. Хто виграє, хто пройде, невідомо до кінця. До речі, пишіть, друзі, в коментарях прогнози на два матчі. Давайте буде це Реал Мадрид Атлетіко і ПСЖ Ліверпуль. І я лишаю свій коментар так само і свій прогноз. Буде досить-досить цікаво. Ну, подивимося, що буде. Я думаю, буде важко з двом командам. Атлетіко просто так не дасть. Я думаю, воно в Сімеоне так само має в голові ціль виграти Лігу Чемпіонів, у нього то ще не вдавалося.
psv arsenal. Що можна сказати? Арсенала є проблеми, ви знаєте. Нема нападу практично. Всі травмовані далі. Мартинеллі, Сака, Хаверц. Нема кому, як то кажуть, до кінця грати. А ПСВ зараз якийсь кризі. Він мав велику перевагу над Аяксом, все розгубив. Програє всім підряд. Не знаю, я розумію, це Ліга чемпіонів, всі будуть налаштовані, буде досить цікавий матч. Подивимося, як Арсенал своїми проблемами зіграє проти ПСВ своїми проблемами. Брюге Астон Вілла, взагалі важко щось сказати, що буде. Грали вони між собою на етапі ліги, Брюге перемогло 1-0, забив Ванакін. Для них двох це вже досягнення, що вони на такій стадії, я думаю, буде рубка. Важко спрогнозувати переможця в цій парі. Звичайно, ніби Астон Вілла має бути фаворитом, але я би так далеко не забігав, бо Брюге так само непроста команда. І, звичайно, borusia lille. Борусія нарешті почала вигравати в чемпіонаті 6-0 над Уніон, ще перемогла в Сан-Паулі. Ліль програв ПСЖ, але ПСЖ зараз це як каток, це дуже непросто і буде досить цікавий матч, подивимося. Я думаю, буде велика кількість забитих м'ячів. Ось такі матчі вівторка. В середу, звичайно, центральний матч psg liverpool. Можливо, навіть і центральний матч 1/8. Що можна сказати? Грали вони між собою ще, ви пам'ятаєте, минулого чи позаминулого року в Лізі чемпіонів в групі. Помінялися перемогами вдома на виїзді. Ліверпуль зараз відпочивав в суботу-неділю, бо були кубки, вони не грали. Перед тим вони здобули дуже класні перемоги над Ман-Сіті і Ньюкаслом без пропущених м'ячів, а ПСЖ, подивіться, яку кількість матчів вони не програють. Так, вони почали дуже погано були в чемпіонів. Вони поступилися Арсеналу, вони поступилися Баварії, і вони, якщо не помиляюсь, поступилися Атлетіку. Взагалі було під питанням, чи вони вийдуть до останніх двох турів. Але останні два тури вони налаштувалися, вони обіграли Штутгарт впевнено. Вони обіграли Манчестер Сіті і вийшли, і знаєте, і вони зараз спокійно пройшли Брест, це взагалі прогулянка була. В чемпіонаті всіх обіграють впевнено. Дембеле страшну форму набрав. Дуже буде непростий матч. Місяць у них навіть травмованих немає. Ліверпуля пропускає Бредлі і Джо Гомес. Це трошки проблема в плані заміни Арнольда, бо Арнольду, прийдеться не просто на фланзі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, як буде закінчитися цей матч. Моя думка, буде Ліверпулю дуже непросто і дуже переживаю. Ну, в мене є велика думка, що з тої пари хтось має дійти десь до фіналу. Ну, подивимося, середа буде дуже цікаво. Що на це в середу? Звичайно, Баварія, Байер, німецьке протистояння, не раз грають між собою в чемпіонаті. Ще не разу Хабі Алонсо при керівництві Байером не поступався Баварії. Так що буде дуже цікаво, Компані хоче обіграти. Є деякі втрати в двох команд, Кіміха нема в Баварії, але я думаю, ну, буде заруба до кінця. Баварія, звичайно, хоче перемогти, бо не забуваємо, де фінал того року, звичайно, в Мюнхені. Фейнорд Інтер. Фейнорда дуже багато травмованих, куча проблем в чемпіонаті. Вроді і не Не програють практично, але багато втрачають очків, грають нічю. Інтер не втримав перемогу з Наполі, але в чемпіонаті веде боротьбу за скудетто, звичайно, вони хочуть пройти Феєнорд. Буде цікавий матч, подивимося, чи Інтер зможе обіграти на класичній. А ви знаєте, Феєнорд вдома, ні, це може обіграти любу команду. Знаєте, як вони з Баварією розібралися 3-0. І останній матч – це, звичайно, Бенфіка Барселона. Всі пам'ятають, недавно вони грали між собою в чемпіонаті, шоу видали, 4-5 перемогла Барселона з Рафіньо на останній хвилині голом. Там Павлідіс поназивав хет-трик, і Барса програвала спочатку без шансів, потім вигравала. Дуже класний був матч качелі. Надіємося, звичайно, що далі буде таке саме. Ну, Барселона зараз в піднятому настрої, бо вони почали набирати спокійно очки в чемпіонаті, а конкуренти втрачають, і вони знов в лідируючих позиціях. Ну, пишіть, який матч ви найбільше чекаєте. Дуже буде насичений, звичайно, вівторок і середа. Дуже багато цікавих матчів. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.